У суботу, 24 травня, на Сумщині відбувся фінал розіграшу кубку на честь ЗСУ. У минулому році трофей здобув "Велетень" з Глухова. 2 роки до цього його вигравала "Україна" з Токарів. Українці і в цьому році вийшли у фінал кубка, де їх суперниками були білопільський "Аграрник Авангард". Це фінал кубку на честь ЗСУ з футболу сезону 2025 року, говорить голова Асоціації футболу Сумської області Андрій Прохорович.
Цей турнір, перш за все, це подяка Збройним силам України, силам оборони за те, що дають нам змогу працювати, грати в футбол, вільно жити. Як і команда з Білопілля, так і команда Україна Токарі можуть сьогодні бути володарем Кубку на честь Збройних сил України.
Команду у червоних футболках тренує Іван Кирієнко. Він же під номером 6 у цьому матчі керував захистом українців. З протилежної половини поля команду у жовтій формі на цей матч вивів капітан білопільців Роман Прощенка, номер 18 "Аграрника Авангарду". У першому таймі забити не змогли ані червоні, ані жовті. Після відпочинку команди продовжили атакувати ворота одна одної. На останніх секундах можливість забити мала Україна, але атаки ворот жодної з команди не стали голом. Після цього команди били після матчеві пенальті. Перший удар України і гравець останній б'є вище воріт. Далі вісім точних ударів по воротах виконують футболісти обох команд. 10-й удар і гравець "Аграрника Авангарду" не переграє воротаря України. І серія триває до першого забитого. За цією серією спостерігає, вболіваючи за свого сина, воротаря білопільської команди Андрій Синіцин. У підсумку саме його син Єгор бере пенальті, після чого удар Богдана Бакляка приносить білопільській команді трофей.
Завжди хочеться вірити в перемогу. Вболівав, переживав за те, щоб хлопці не посипались. Коли виходили на пенальті, я вже не перший раз наблюдаю за цим дійством. І завжди, ну, завжди у Єгора це виходить краще.
Везіння нам трішки десь не пощастило. А так підготовку пройшли здорово, всі без травм, дай Бог, дограли, розпочали турнір, дограли нам, ЗСУ дало дограти, все спокійно. Так що всім задоволені. Ну, трішки десь не пощастило в кінці.
Якщо подивитися на шлях, то останні три гри ми якраз пройшли по пенальті. Інколи в сезоні таке вдається, і вдача на нашому боці. Я дякую всім хлопцям, дякую всій команді, президенту в першу чергу. Ми були однією командою, одним таким злагодженим колективом на полі.
Після фінального свистка кубок на честь ЗСУ над своїми головами підняли футболісти "Аграрника Авангард". Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.